У Міжнародний день йоги, який відзначають двадцять першого червня, в Охтирці охочі попрактикуватись зібрались на спортмайданчику у міському парку. Вела відкрите заняття інструкторка Анна Ващенко. Протягом години близько двох десятків жінок під її керівництвом опановували різні асани.
Один. Опустили, накриваємо себе.
Катерина Романюк переїхала з Дніпропетровщини. Раніше, говорить, йогою не займалась. Тепер не пропускає тренувань.
Ми всі зібралися. Сподобалось дуже, прям дуже. С- Да, Аня полегшене трошки сьогодні заняття зробила. Допомагає мені по здоров'ю, я перехворіла дуже в двадцятому році. І як я почала займатися йогою, мені набагато стало краще і морально, і фізично.
Анастасія Корнієнко працює керівником відділення поштової служби. Займається йогою півроку. Каже, стало легше витримувати психологічний тиск та долати стрес.
Йога дуже гарно заспокоює, врівноважує тіло, думки, стаєш спокійний, емоційно врівноважений. Тобто це зарядка і для тіла, і для духа, і для розуму. На природі, на свіжому повітрі, зранку. Ти як на тренуванні побував, ти відчуваєш себе задоволеним і заспокійливим.
Інструкторка з йоги Анна Ващенко каже, цей захід благодійний. Зібрані гроші перерахують на потреби сил оборони. Особистим прикладом, говорить дівчина, намагається демонструвати переваги цієї індійської практики. Здебільш її заняття відбуваються в приміщенні. На природі займались двічі, коли організовували благодійні акції.
Йога підходить для всіх, йога не має обмежень за віком, за станом, за статтю, так? Але скажу вам відверто, що чомусь чоловіки не так часто відвідують заняття, можливо, соромляться. Я хотіла якнайбільше залучити да, дівчаток, хлопців, які не, не займалися йогою, щоб вони спробували, відчули це, відчули це на собі, цей стан. І також зробили гарну справу, да, своїм донатом для З С У.
В кінці заняття учасникам запропонували витягти картки з побажаннями та добрими пророцтвами.
Захід дуже класно, класний, суперовий, дуже потрібний, особливо зараз, в ці хвилини, в ці часи. Побільше таких заходів.
За годину тренування учасники та перехожі пожертвували на підтримку Зе Ес У три тисячі двісті гривень. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.